Доброго здоров'я, прапорщик Парумчак, дорожньо-патрульна служба.
Куди я ставити? Тут прапорщик.
Порушуйте правила дорожнього руху, а саме їдьте без світла поза межами населеного пункту. Ваші документи.
Чекайте, бо щось не можу поставити. А мої документи, да? Що буде, будемо протокол писати, може?
Водійські реєстраційні документи. Скажи, хай дасть мої протоколи і сумку. І ручка там чорна.
Чому? Це по якій статті будете писати?
сто двадцять друга частина друга.
Точно?
сто процентів.
Це шутка?
Ні?
Інтересно.
Так. Ходи сюди, ну. Ти бачив, світло було на цій машині. Ходи, на минутку ходи сюди. Петь! Ходи сюди.
А Петя це хто? Паніти, а, паніти, да, свідок.
Так.
Да ні, я не то, що я не заперечую, що не, я бачу, що ну просто виїхав тут і забув включити.
Я, я, ви що, десь на пилорамі робиш?
Ні, проїжджав мимо пілорами.
Вся голова у
Та я в курсі, ну. Не тільки в мене. Ні,
Світло було на цій машині як їхав? Ну все, йди.
ні, не було.
Хорошо.
Ні, я ж кажу, я ж не заперечую. Ні, я просто, чи ви впевнені, що ви по сто двадцять другій будете писати?
Дай, е, йди цю, принеси мені е, адмінкодекс і правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху.
Ні, правила є, адмінкодекс, там моя зелененька та папка.
М.
Чому?
А може все-таки по сто двадцять п'ятій, ні?
сто двадцять п'ять це якби лампочка була за один габарит горів.
Ні, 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 ні. Е, діло в тому, що...
Ну це вже до уваги прийме, як його?
Ні, не до уваги прийме. То, що от ви е, по, по, по пункту дев'ятнадцятому, правильно?
Ні.
Пункт дев'ятнадцять.
дев'ять вісім. Попереджувальні сигнали.
Попереджувальні сигнали, правильно?
Да.
Так, а за попереджувальні, попереджувальні сигнали в сто двадцять другу.
Значить, попереджувальні сигнали.
Так, дев'ять.
Є попереджувальні сигнали сто двадцять другій частині другій.
Так, правильно. Нема. А ну давайте подивимося сто двадцять другу, частина друга.
Бере рука. Значить, попереджувальні сигнали, так, бачите?
Да, за, бо за попереджувальні сигнали.
І що тут пише? Дивіться, що з жовтня по травень місяць має ближнє світло фар.
Так.
Да, да, дай сюди.
Ну це я в курсі, просто от виїжджав тут звідси, забув включити, все. Ну то, що по сто двадцять другій частині другій, це, звісно, трохи...
То що це е, по дев'ятому пункту не, не пишеться.
Порушення водіями транспортного засобу.
Ні, хочете писати, пишіть, пишіть. Просто.
Ні, я вам хочу показати. Порушення водіями транспортного засобу. Правил зупинки авто внизу під моїм або попереджувальними сигналами при початку руху
Правильно, попереджувальний сигнал попередку, що, що змінює його напрямок.
чи зміні його напрямку. Дивіться сюди. Корис...
Тобто це, тобто це поворот, указатель поворота.
Да, дивіться, що. Значить, дивіться сюди. Користування зовнішнім освітлювальним приладом.
Так, ну. Ну, так користування зовнішніми світловими, користування зовнішніми світловими приладами це пункт, пункт дев'ятнадцять.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
Пункт дев'ятнадцять. Ні, давайте пишемо по сто двадцять другій, давайте.
Не поняв.
Ну пишіть, пишіть по сто двадцять другій.
Показуйте, що писати.
Що писати? Будь ласка.
Ви зловмисно вчиняли такі дії?
Ні, як ви могли таке подумати про мене?
Я звідки я вас запитую, чи ви навмисно порушили правила дорожнього руху чи ні.
Ні, що я сам я? Зараз, вибачте, можна я тут подзвоню, бо дитина дзвонить?
<coughs> Нічого, нічого. Давай, давай.
М-м-м. Що, донь? Ти ще в школі? Хорошо, добре, я тобі зараз перезвоню. Добренько. Давай, давай. <clears throat> Що, товариш інспектор, можна саме? Я, звісно, вибачаю, що я так. Ну, дитина дзвонила, вона там в школі, і, ну, треба було мені.
Все нормально.
Все нормально. А що ви там пишете?
Що, що? То, що мені дано державою право таке, писати протоколи на водіїв.
Ага.
І за дане правопорушення по даній статті таке.
Угу.
Показуйте.
Будь ласка. Що вам спочатку? Посвідчення?
Да.
От воно.
Так, Лясковський.
Лясковський Андрій Михайлович.
Юра Лясковський не ваш родич.
А?
Юра Лясковський не ваш.
Ну, не знаю, це діда треба би питати, але він уже покойний, на жаль. Ну, ну, ну я такого не знаю.
Перевертаю. Що, що?
Ну я такого не знаю.
Так, подивимось.
Будь ласка.
На машину.
Будь ласка. Будь ласка. А страховка вам для чого?
Пише, що ви маєте пред'явити.
Ні, пункт два, два чотири, що там пише? Посвідчення водія і реєстраційні документи.
Ні. В пункті два пише, що на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний зупинитися з дотриманням П Д Р та пред'явити документи, зазначені в пункті два один.
Правильно.
В пункті два один пише, що...
Один зазначені що пише?
Не поняв.
А в пункті два один що пише?
Пише, що страховий поліс.
Ні, посвідчення водія і реєстраційні документи.
Пункт Г пише.
Чинний договір обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів.
Будь ласка, є страховка. Ось, бачите. Ще новенька, чистенька.
Показуй.
Я ж вам показав. Що ж вам ще показати? Є ще? Що це от? Чекайте, у мене тут випадає все.
Вона у вас в руках, що ви?
Кажу, випадає все.
А?
Так що, пишем, ні?
Показуйте страховку.
Так показав вам страховку. Ну що ж вам ще показувати?
Покажіть, чи вона чинна, чи не чинна.
Все там в мене чинне. Так, маєте писати, то пишіть.
Ви показуєте.
Все.
Ви відмовляєтеся показати?
Я вам все показав.
Ну покажіть, що дайте можливість подивитися, чи вона чинна.
М- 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 мене відеофіксація. <laughs> Та все в мене чинне.
Ну покажіть.
Все чинне. В пункті два один вказано посвідчення водія і реєстраційні документи.
Шановні, довожу до вашого відома, що там пише чинний договір обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів.
Будь ласка. От пишіть протокол, в протокол.
Послухайте, я, якби я зараз прийду два свідка, попрошу, якщо ви не прийдете, я визву евакуатор, машину закрию на штрафплощадку.
Ні, це ви ошибаєтесь. Тут не треба мене пугати мене штрафплощадкою, евакуатором і всякою такою.
Значить, довожу до вашого відома, я вам показав, що, шановний, я вам показав, я буду писати, ви не даєте можливість мені оглянути документи всі.
Це. Так, товариш інспектор, ви будете писати протокол чи ні? Пишіть. Я вам пока... а, <laughs> я, я вам показав документи.
Значить, тут то пише, сто двадцять шоста частина керування транспортним засобом, водіями, без посвідчення водія, відповідно, реєстраційного талону. На транспорт, а так само полісу обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів.
Ой, бляха, це капець, я ж вам все показав.
І в пункті два один Г пише.
Ну, хочете визивати евакуатор, визивайте евакуатор. З удовольствием.
Визиваю.
Все, без питань.
Зараз визову. Зараз два свідки покличу, хай подивляться, що ви мені не пред'являєте чинний договір, і буду визивати. Значить, в пункті Г. Нате, читайте.
Та нащо мені ваші пункти? Я знаю ці пункти, ви мене тут починаєте евакуатором, ви починаєте евакуатором.
То ви ж знаєте, ви знаєте, ви розказуєте, що ви знаєте, але ви його не знаєте. То нате, подивіться і потім не, не розказуйте комусь то, що ви не знаєте.
Я не можу поняти, до, до, до якого року, де тут написано.
Я вже прочитав на дійсно, вверху.
Серйозно?
Да.
Питання є?
По поводу страховки немає.
По поводу чого є?
Правил дорожнього руху, які ви не знаєте.
Які я не знаю.
Да. А хочете создати відомість, що ви щось знаєте.
Я зовсім ніякої відомості не создаю.
Ну, то все, то наше ви щось розказуєте то, що інспектор знає давним-давно.
Я вас питаю, пишете протокол? Давайте пишемо протокол по сто двадцять.
Я вже написав.
Де?
В умі.
<laughs> В умі, то давайте, то давайте мені копію в умі.
Включіть світло. Включіть світло. З ума не достає. Включіть світло ближнє. Їдьте щасливо далі.
Писати діло третє. Щасливо.
Ну, е, в принципі, ГАІ це ж не карательний орган, а предупредительний, правильно?
А де таке пише?
Ні, ну це так. То, то що не...
По закону пише, якщо є правопорушення, інспектор повинен відреагувати на нього.
Правильно.
Так? Так.
Якщо, якщо незначне правопорушення, незначне, то можна по двадцять другій.
А, а, а незначне це лампочка одна. Одна лампочка не світить, якась у габаритові чи стопові.
Ні, ну от, от тут от ви не...
А в даному випадку написано не інспектор, там попередження нема такого. Або, або, або мінімальне.
Ні. Я вам скажу, що ви не хочете писати протокол по сто двадцять другій.
Я пишу її кожен день.
Правильно, ви пишете кожен день, то, то, то що люди е, слухають ваш розвод і йдуть, платять, а я не буду платити, я піду в суд і я докажу, що по, по сто двадцять другій...
Кожен день. Послухайте, значить, нічого ви не докажете, нічого ви не докажете, бо я вже був у суді по даному питанню.
Ну ви ошибаєтесь, ви ошибаєтесь.
І достаньте, достаньте повністю, як, як воно, як, е, то, то, прочитайте, що таке попереджувальні сигнали, де вони, да.
Та я вже не перший раз. Ну не перший раз. Попередження по сто двадцять п'ятій можна написати ще.
Не йде по сто двадцять п'ять, по сто, по сто двадцять другій частині другій.
Там і інші правопорушення. Ну, по, та не йде по сто двадцять другій.
Ну, слухай, давайте буде колись більше часу у мене, ти, е, я напишу протокол, і підемо в суд посудимося.
Хорошо, давайте, я, я теж трошки зараз зайнят, бо ді-, ді-, дитина чекає. Я тако під'їду до вас, буде включений чи не буде включений, напишемо протокол.
Хорошо. Добре. Ні-ні, будете їхати без включеного, щоб я...
Хорошо, я спеціально не включу і фото-відеофіксація, всі діла.
Все, добре. Все, або світ. Питань не є.
Або світ.
Щасливо.
Ну два, один, один, один не котирується.
Ага, що, інспектор що не...
Ні, інспектор, інспектор, інспектор в свідки не йде.
Послухайте мені, шановний, послухайте мені, що в суді інспектор йде так само, як свідок.
Все, добре. Ні, ні.
Послухайте, ну що ви розказуєте? Я в судах більше ходжу і за п'янки ходжу, не за світло.
<laughs> Ні, ну, ні, за, за п'янки, ні, за п'янки не надо.
Інспектор проходить як свідок. Інспектор це є такий самий громадянин України. Він має право, він, послухай, він громадянин України є.
Ні, він громадянин України тільки тоді, коли він зняв погони.
Він має право, він не свої інтереси представляє, а представляє державу.
Держава. Ну він за свідка не йде.
І за свідка інспектор йде.
Так, ну хорошо, добре, я, я, я поїхав і якось під'їду і напи-, на, на, напишемо.
Де за свідка? Хорошо.
Все, добре.
Але наперед мені десь скажіть, що маєте під'їхати, щоб я свідків прикликав і, або фото, відео.
К-, к-, коли ви дежурите?
Завтра.
Завтра?
Да.
Все, завтра робимо.
Айда.